А вже осiнь прийшла у мiй сад, Забагрянила пишний наряд, Затуманила вись голубу i ронила у серці журбу. А вже осiнь прийшла у мiй сад, Я ж не кликав її, йди назад, Не обтрушуй зеленi гаì i не стукай у вiкна моì. А вже осiнь прийшла у мiй сад, Цвiт кохання замiв листопад. Хоч багато барвистих одеж, а того, що було, не вернеш. А вже осiнь прийшла у мiй сад, і так швидко, і так невпопад, все притихло, змінилося скрізь. Я ще літом п'янким не зігрівсь. Не прошу я дарунків твоїх, не шукаю осінніх утіх. А вже осiнь прийшла у мiй сад, Я ж не кликав тебе, йди назад. А вже осiнь прийшла у мiй сад, Я ж не кликав тебе, йди назад, Не обтрушуй зеленi гаì i не стукай у вiкна моì. А вже осiнь прийшла у мiй сад, і так швидко, і так невпопад, все притихло, змінилось скрізь. Я ще літом п'янким не зігрівся. Друзі, якщо вам подобаються наші відео, то, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ми будемо вдячні вам. До зустрічі в наших нових відео.